Колекції у Wish Hub – це чудовий спосіб об'єднати ваші бажання в групи та надати їм унікальні назви. Одне бажання може бути в кількох колекціях одночасно. Створити колекцію дуже просто. Є кілька способів це зробити. Найпростіший – натиснути на відповідну кнопку і перейти на сторінку створення колекції. Тут потрібно ввести назву колекції та вибрати бажання, які ви хочете до неї додати. Не забудьте натиснути кнопку «Створити» і готово. Колекція створена. Інший спосіб – під час створення або редагування бажання. У блоці «Додати до колекції» можна обрати опцію «Створити колекцію для цього бажання» і ввести назву нової колекції. Як тільки ви збережете бажання, нова колекція буде автоматично створена. Також, редагуючи бажання, ви можете додати його до вже існуючих колекцій. На сторінках «Головна» та «Моя колекція бажань» у блоці фільтрів ви можете редагувати чи видаляти свої колекції. Видалення колекції не призводить до видалення бажань, вони залишаються у вас. Щоб перейти на сторінку певної колекції, просто натисніть на її назву в блоці фільтрів. Ще одна важлива функція – ви можете поділитися своїми колекціями з іншими користувачами Wish Hub, або навіть з тими, хто не зареєстрований на платформі, наприклад, перед святом. Однак пам'ятайте про налаштування приватності ваших бажань у колекціях. Приватні бажання не будуть видимі для відвідувачів вашої сторінки колекцій. Бажання, доступні тільки для друзів, побачать лише ті, з ким у вас двостороння дружба, а публічні бажання будуть доступні всім користувачам та відвідувачам Wish Hub. Wish Hub робить ваші мрії реальністю.